Це взагалі перше інтерв'ю за десять років, бо е, мій комплекс самозванця <laughs> не давав мені можливість давати інтерв'ю.
Треба доганяти.
Треба доганяти, так. Пам'ятаю, хто це сказав. Скоріше за все, Черчилль, як завжди. <laughs> Все, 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 він все каже, да.
Він все каже.
Вдячний всім критикам, а не хейт, хейтерам не вдячний. Ти що, директорка Deloitte?
Можу? Да, а що, нельзя?
Я думав, ти просто інтерв'юер.
Скажи, будь ласка, нашим глядачам щось натхненне, щось життєстверне.
Ціную свого партнера, ціную свою команду і ціную свого психотерапевта.
Що вони скажуть?
Не треба нічого перезаписувати.
Все чудово.
Слава тебе, Господи!
Давайте технічно запишемо все з самого початку ще.
А, да. <laughs> Давайте тільки без нас з Андрієм, да?